Відео під номер 2. З нами Дедпул. І ми йдемо на другу заброшку в цей самий день.
Идем на хуй, идем на хуй.
Якщо що, це Дедпул. Якщо це Дедпул.
Пішли ми на хуй, идем на хуй, На хуй.
Це Дедпул, якщо що.
Завалити і пішов ти, блядь, і нахуй.
Ти розумієш, якщо- Ти розумієш, якщо тебе ще батьки замітять, то я от не матюкаюся, але ти от чуть матюкаєшся. То якщо тебе...
Аудиторію як назбирати, геній?
Що?
Аудиторію як назбирати?
А. А тут були сходи. Ми через них перелізали швидко.
Дебіляка. Кажу,
Угу, їх тут забрали.
Інвалід. Сказав, що треба тудою. Вирубай. Давай заново.
Я можу зупинити. Коротше, ми коли прийдемо, я вам <coughs> все покажу.
А як залазити будемо?
Є, є, залишилось.
Мене не показує.
Ой, та я тебе не показую. Во, залишили. Оце мене ж ноги болять від такого стрибка. Невеличкий тут за. Що?
Я самокат кинув на чиїсь труси.
На чиї?
На чиїсь труси кинув самокат.
А, на чиїсь труси кинув самокат.
Пішли, ну, в мене 31.
Окей.
А сюди не можна? А, сюди. О, а як він сюди перейшов?
А як? А, Масік же швидкий. Масік стрибати вміє. Якщо це мій пес. Масік, сюди. Масік небезпеку зачує, він побіг. Небезпеку Масік зачує. Ладно, прийдемо з заброшки, вам покажу. Все, прибігли. Во. Побігли. Цікаво. Йо-моє. Хто ж тут кричить, якщо не замітять. Нам хана. Там я прикинь, тут з іншого боку є футбол. Стоп. Стоп. А того тут не було. Стоп! Чекай, ми тут були кучу раз. Сотні раз. Ну, то це ми тут не бачили. <clears throat> Дедпул. Ми це тут не бачили ніколи. О! <clears throat> Не кидай, там люди! Масік, не лізь.
Я ж не чуєш. Звук то футбол, футбол. Слухай, отут <clears throat> визивали. Це на тій заброшці.
А, дощ починається, біжим.
Це не дощ, ти розумієш, це з криші падає.
Ні, це дощ, дебіл. Слухай. Дощ почався, дебіляк.
Масік, назад. Верхній тільки поверх знімемо. Надіюсь, ми тут не впадемо.
А ти знімаєш?
Ну я знімаю, не зупинив.
Прекрасно.
Я кадр не зупинив. Я маю. Ага, то дощ точно побував.
Я ж кажу, долбойоб.
Але там одні, там немає. А ні. Ні, там немає дощу.
Це який позивний вообще? Питання, ти знімаєш?
Я тобі знімаю.
Сьогодні ми будемо дивитись, коротше, як ми забиваємо автора. Добре, не буду.
Чекай, я хочу щось сказати підписникам. Це якщо наше друге відео. Йо-моє, тут сходи. Сходи як тут роздивилися. Чоловіка за окном. Тут якісь.
Йдемо, вертаємось додому, вертаємось.
Коротше, за десь там за 100 лайків ми знімемо ось ту кімнату. Ми знімали ось ту, а ось ту ще ні. За 100 лайків.
Всім пока, з вами буде чоловік інвалід.
Прикиньте, тут ага, то колесо там висіло. Бери його свій ровер.
Коляска.